От зараз дуже просто поясню буквально на пальцях, чого люди ліняться і нічого не хочуть робити. Бо це, по-перше, природня. А по-друге, от уяви, я приїжджаю на остров, і біля острова от лежить якийсь там тумба-юмба, і він. Є yeah, кокоси і їсть банан. А я на яхті там приїхав, знаєш, який і я до нього попаду, кажу, що ти тут робиш? Жую кокоси, під пальмою, і, і, і банан. Я говорю, так може ти ці свої банани і кокоси продавати, ніж? Я зачем Но я кажу, ти потом зможеш купити ще більше бананів у других тут тумбаюм всяких, і продавати їх більше, там, з моржой якою, то у тебе буде більше грошей. Ну, Я мені це все? Каже, ти потом відкриєш собі магазин, де ти будеш продавати кокоси, банани, може ще щось, люди будут приходить, потопать. Такие зачем це все? Ну потом відкриєш магазин больше. И на зачем це все? Потом відкриєш сеть гипермаркетов по всьому світу будеш продавати. Он каже, зачем мені це все? мне каже, А потом у тебе буде стільки грошей, що ти зможеш нічого не делать, лежать под пальмой, жвать бананы и пыть кокосы. И кажу, так я вообще-то вот вложу сейчас и дело. Видишь, и так людская психика тоже работает. От це ж ми собі придумали достігати, всякі Феррарі, покупати дома і так далі. Для нас, як для організму, це абсолютно нормально. Не хотіти напрягатися і так далі. Шлунок хоче поїсти, для того, щоб м'язи там отримали корисні речовини. Нервова система хоче або задоволення, або відпочинку розслаблення. Це ми собі вже подумали, що нам там треба феррарі, якісь дама, чогось досягати, ставати відомими. Тому це абсолютно нормально, якщо твій організм захищається від оцих ненужних дій. Це тупа фікція, я вважаю. Але ми цього ніде не ділимося, нам це нав'язали, це рамки, стандарти світу. Якщо ти хочеш там, бути в статусі якоїсь а, людини солідної, впізнаваної, мати якісь бонуси чи плюшки від життя від того, що ти гарно вдягнений, чи що в тебе машина, ти вимушений рухатися. Але якщо ти вже привісповнився і тобі все окей, устрає, ти просто хочеш жити людське життя, шляхтом баюмбу, це просто супер. І лінь це абсолютно природний процес. По факту, лінь це абсолютно класний природний процес, який просто дає твоєму організму те, то, що тобі треба для життя і виживання. Але якщо ти хочеш там чогось досягати, в житті і так далі, тобі треба навчитися штучно боротися зі своєю леню, і це завжди буде важко. Для того, щоб просто мати додаткові плюшки від життя. За те, що ти класно вдягнений, чи в тебе тачка класна, чи щось таке. Поэтому нічого не стається, якщо хочеш чогось досягати, з леню треба боротися, або ї просто прийняти і жить своє життя як аршевіка. Що теж непогано насправді.